Нещодавно мешканці Надвірнянщини долучилися до акції «За чисте довкілля». Міський голова Зіновій Андрійович спільно із працівниками відділу молоді та спорту Надвірнянської міської ради, молодіжною радою, яка при Надвірнянській міській раді, та управління Ж К Г та інфраструктури Надвірнянської міської ради на зоні відпочинку імені Назарія Яремчука здійснили висадку дерев. Чоловік підняв актуальне питання омолодження привабливих місць міста, про що і розповідає для Т Р К Надвірна.
Дуже важливо стоїть питання омолоджувати нашу зону відпочинку, прекрасну локацію. Це, це прекрасна локація, це немов, знаєте, це коли стоїш тут, споглядаєш на ці гори, на підніжжя гір, на урочище городище, на ті зелені насадження, на зелені дерева, які пробуджуються після зимового періоду, то немов якісь іде, знаєте, таке, ну, оновлення всередині людини і оновлення всього після зими. Це екологічна акція «Зробимо нашу громаду ще чистішою», де кожного року періоду до великодних пасхальних свят ми стараємося спільними зусиллями зробити нашу громаду ще чистішою. Але хотілося б, щоб це не було повсякденною круглодобовою роботою комунальних служб і міського голови, але це також підсвідомості було людей, які хочуть, щоб наша громада з кожним роком була все чистіша, охайніша і привабливіша.
Зважує на те, що кількість дерев покликана перекрити число дерев, які постраждали з часом та вже не несуть привабливий характер для мешканців.
Біля п'ятнадцяти-сімнадцяти дерев. Правий берег річки Бистриці Надвірнянської, туї декоративні. Ну і ті дерева, які вже висаджені в центральній частині міста, на місце тих, які е, зігнили, які несли аварійний характер, які е, просто-навсього вони вийшли з ладу, чи можна сказати, вони не мали того презентабельного товарного вигляду. І саме основне, що чималу кількість дерев зруйнували буревії, які кожного року в нашій громаді. Ще багато локацій, де ми будемо висаджувати і декоративні породи дерев, і листяні, і хвойні, і інші, які сьогодні будуть приваблювати для відвідувачів зони відпочинку.
Також очільник громади розповів про успіх висадки, оскільки, за його словами, дев'яносто дев'ять відсотків посаджень приживаються, що є дуже хорошим показником, адже праця відбувається разом із фахівцями.
Учасники акції – це молодіжна рада при, при Надвірнянській міській раді, це відділ молоді і спорту, всім працівникам, які сьогодні прийшли, це комунальні служби. Ну і саме головне, всі дерева, які ми висаджуємо у сприятливі погодні умови весняний період, практично на дев'яносто дев'ять відсотків приживаються. Це дуже правильно в зв'язку з тим, що дякуючи працівникам Держлісгоспу, фахівцям, Людям, які спеціалізуються і розуміються, що таке висадити правильно дерево, з усіма технологіями ми бачимо, що на зоні відпочинку як є молоді дерева, так само є дерева, які сьогодні треба, певно, доглядати.
Також пригадав про толоку та її основне значення. Таке дійство здійснюється напередодні Великодніх свят. Щодо чистоти по місту, то тут звертаю увагу на колосальну і відчутну роботу комунальних служб та їхню важливість у житті міста.
Що таке передвеликодня толока? Мені здається, це більше для людей, які в підсвідомості розуміють, що треба прибрати свої обійстя, прилеглі території, забрати сміття на своїх прилеглих територіях, оновити фасади, відновити естетичний вигляд своїх огорож, а особливо прибирання і належне утримання могил на кладовищах, комунальних кладовищах нашої громади. Я вже так декілька разів говорив, якщо би, боронь Боже, не дай Бог, на свої маршрути не вийшли комунальні служби, якщо би керівник управління житлокомунального господарства Андрій Дмитрович Гуцько не контролював роботу комунальних служб, і вони би не вийшли на маршрут на чергування день-два, місто би ми не впізнали. Бо, як за правило, якщо робиться робота, ніхто не замічає, не бачить цієї роботи. Але якщо ми бачимо великі купи сміття, неприбрані сміттєві зони, ще десь є, всі починають згадувати комунальні служби.
Начальник відділу молоді та спорту Василь Шевгенюк поділився враженнями та думками щодо своєї участі у такій акції.
Як ви бачите, ми сьогодні працюємо вже не звично для нас, бо ми постійно займаємося спортом, проводимо якісь змагання різні. А сьогодні ми на зоні відпочинку спільно з молодіжною радою та управлінням житлово-комунального господарства Надвірнянської міської ради ми долучились до такої благодійної, доброї справи висадка зелених насаджень, дерев в зоні відпочинку для того, щоб наше місто, наша зона відпочинку ставала кращою, щоб було чистіше повітря і щоб надихало нас на життя, на перемоги і для перемоги України. Хочу всім щиро подякувати за участь у цьому і хай всіх нас Бог оберігає.
Загалом висадили шістнадцять дерев, а саме три туї, одну магнолію, чотири катальпи, шість кленів сріблястих, два каркаса західних.